Всім привіт, друзі! Сьогодні ми хочемо вам показати мод Sprunki Tree Friends Still Alive. Це переводиться як "Друзі Спрунки з лісу все ще живі". Це дуже раніше був дуже популярний мультик, який іде з одної сторони і жорстокий, з другої сторони гуморний. Але такий гумор, я би сказала, чорний гумор. Мод Sprunki Tree Friends Still Alive. Це похмурий комедійний та насичений екшеном ремікс, який поєднує хаотичну енергію Спрункі з жорстоким мультяшним божевіллям. Друзі, хочу дуже це побачити і надіюся, що тут все-таки є хорор. Будемо разом з вами дивитися. Перше. Дискодір. Ха! Клас! Уже що мені подобається, те, що сама аудіозвук самий не такий, як в простому Спрункі. Так, є схожі звуки все-таки є, маються. Але зато персонажі дуже, дуже класні. Шифті, Шифті. А це у нас оцей у нас щас. Русел. Схожі звуки, але не такі, як у Спрункі. Петунія. Бачите, знизу зразу написано, як їх звати, це їхні назви. Земол. Земол. Ух ти! Дивіться, які в них носики гарненькі, як в вигляді серденька. І персонажі дуже класні. О, я можу його. У нього молоточок розбитий. Друзі, Happy Tree Friends. Це мод поєднує в собі викривлення почуття гумору, неочікувану жорстокість та запам'ятовані ритми в одному дикому ритмічному враженні. І якимось чином персонажі досі живі. Поки що. Так що я надіюся, що все-таки тут буде хорор. Ліфті.
Нуті. От Нуті. Чого ти не береш? Нуті мені сподобалось, дивіться, божевілля таке. Але звук такий. По ушам б'є аудіозвук. Ой, такі два зубика. Ух тишка, оленятко. Клас. Я обов'язково вам покажу галерею, що там є, які персонажі є. Маються. Я це щас... Кстати, я поставила, а я не прочитала, як їх звати. Щас я вам скажу. Тут є. Міме. Міме клас. Це у нас Сніфлес. Лімпу. О, Лімпу клас. Кудлес. Кудрявчик. Кудрявчик, Кудлес. Останній був. Мод «Друзі лісу це живі» ідеально підходить для шанувальників, які люблять моди з характером, енергією та краплею чорного гумору. Він кумедний, жорстокий, ритмічний і так вони все ще живі. Цей мультик, він іде комедійний і бажано дивитися тим, хто розуміє чорний гумор. Поп. Свистить, як танер Спрунки. А це у нас як комп'ютер, да? Ух ти, дивіться, там дракончик. Фліппі. Є такий ще этот знаменитий блогер американський. Теж Фліппі звати. Віглес. Вони такі миленькі. Splendid.
Зараз я вам хочу дуже показати галерею. А це... Ух ти, музичка класна. Друзі, тут написано, увага, галерея може містити спойлери до цього мода Incredibox. Тому, будь ласка, ретельно перегляньте його, перш ніж переглядати ці статті, якщо ви ще чогось не зробили. І в кінці написано дякую. Ну, я надіюся, ми всі прислухаємося до їхньої поради. Зверху великими літерами написано кредити. Далі знизу оцей квадрат, <laughs> боже, там написано цей ідіот. Далі оцей чорненький з чорними волосами, чи щось таке. Іде написано графіка та деяке кодування. Зверху аж написано Онкоб для спрунки. І останній оцей збоку, з краю самого, він написано Г. Віндмілтон створив цикл і анімував чорний колір. Ух ти! Тут написано бонусні люди. Так, бонусні люди. Перший, як песик, він іде. Охау. Пес наляканий від жаху має кров Джиммі від іншого брата. Далі центр Мауколс, стаційний центр, в основному дівчина божевільного типу Лол. Марші розплавився в режимі жаху. І останнє це червоний з фігур Мондо Медіа. Ух ти, а Грінч що тут робить? Грінч, Губка Боб. Бонусні люди. Репер. Це репер іде. Далі йде Грінч. Грінч, де відчуття, коли завтра операція на коліні. Блу Грінч, мем про КС, який насправді зробив у 2021 році, пішов на операцію на коліні в режимі жаху. <laughs> Странно. І Губка Боб. Не знаю, тільки він сумно в режимі жахів. Такий. Чи знаєте ви, говорить вона, а що знаємо ми?
Я після перегляду першого епізоду туалету Скібіді. <laughs> О, капець. Репі. Кінець різнини. Геть зараз вони мертві, тут написано. Капець. Йоу. Цей мемчик мені зустрічається саме найчастіше, оце рожева. Далі йде перезняти Джевіна, але як у скасованому оновленні. Все. На цьому все. Галерея закінчилася. Друзі, і ще є таки в цій грі додаткові персонажі. Додаткові персонажі. От дивіться, що я ще знайшла. Є дві кнопочки. Перша, нажмемо цю, наприклад. Воно ось все перемішалося. Стало менше стало персонажів усіх. Ось бачите. Але, а тепер я зроблю це включу, а те виключу. Дивіться, зверху з'явилися нові персонажі, нові персонажі. Дивіться, тут з'явився цей Грінч, що ми дивилися в галереї. Грінч з'явився, ось, і Губка Боб. Подивимося ще, що у нас є. Ухауя. Ухая. Клас! Але звук класний взагалі. Дивіться, такий red. Червоний. Клас. Ухо. Тепер цього. Пара-па, пара-па. О, репер якийсь. Песик репер. Грінч. От мені дуже це. Ой, дивіться, там картинка зверху зразу з'явилась. Коли я Грінча забираю, дивіться, міняється картинка. А Губку Боба, інтересно, теж так же саме?
Клас. Але додаткове теж, коли я ставлю ось зверху, де перезагружать, де обирають персонажів, тут і пишеться те, що тут одна з двох. Тобто є тут сюрприз. Ось цей сюрприз я вам і вирішила показати. І йдемо ми далі. Якщо вам подобаються наші відео, ставте вподобаєчки, підписуйтесь на нас з моєю донечкою і обов'язково дивіться наступні відео. А ми переходимо далі. Ми переходимо, я надіюсь, це хоррор. О, дивіться, це, кстати, у них відкриваються очки, коли на них наводиш. Очі, так, далі. Чорний. О, око. Музика. Ух ти, йой-йой-йой. Це було стрьомнувато, на самом <laughs> деле. І тут капець. Дивіться, які тут персонажики. Я не розумію, у мене таке відчуття, будто це не рот, а типа язик вони показують. Дивіться, друзі, а позаду них будто горить огонь, будто вони в аду якомусь знаходяться. Друзі, як ви бачите, у нас є можливість і тут включити цих нових персонажів. Зараз я вам їх покажу. Музика змінилася. Поодиночки буду показувати. І що? Співає чи що? Ну, тишина. А ні, співає. Я думала, що її вже не включили, що вона не співає. А ну, ready. Угу. Далі це око. Карапа. А це бібокси далі.
Hey!
Ой,
Get back here! Grr, stupid Lario button running away.
наш Грінч.
That's meme anyways.
Грінч утік. А губка Боб не нажимається, на жаль. Ну, йдемо ми далі. Що, друзі, поїхали? Поїхали далі з першого. Опа, а що в нього з обличчям?
Де його очі взагалі, на чому висять наушники, я не розумію. <laughs> Але прикольно. Необично. О, з цього зняли кожу. Але теж в мультику було таке, що знімають кожу, ріжуть і так далі. Це вже як їх виходить, іздіваються, як над ними підривають і так далі. Це як підірвати, і половина немає нічого. Це просто як зомбі. Я б так би назвала. Цей теж зняли і кожу, все. Одні кісті. Кісточки. Цьому повибивали зуби і повставляли, чи що їх? Чи просто повибивали зуби? А може, побили просто. Ух ти. Але, друзі, я так скажу, цікаві, дуже цікаві мемчики, такі оці персонажики, звуки трішки відрізняються, але все-таки як у Спрунки. Не люблю оці різкі звуки. А бажаю, друзі, для вас грати в хорори, але оці звуки просто, просто жах якийсь. Ти більше боїшся цього звука, чим... Ух ти! Ну що, оленятко перерізали навпіл. Ти більше боїшся цього звука, чим самої гри. Вау. Але персонажі взагалі бомба. Ой. Йому рот роздерли чи що? Вау. А цього я пам'ятаю останнього. Просто, просто відпад. Просто відпад. Я вспоминаю самий мультик, самі як вони жартували і так далі, але це реально цей мультик треба правильно розуміти, правильно слухати. Де наш Фліпі? Ух ти, який злий Фліпі! Клас. Просто, просто відпадні персонажі. Ну і так, я вам скажу, і на цьому все. Мультик дуже класний, персонажі, просто бомба. Друзі, продовжайте дивитися наші відео, якщо вам подобається, звісно. Ставте вподобаєчки, дивіться наші відео, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити новинки.
А сьогодні ми з вами прощаємося. Всього вам найкращого, всім дуже приятних днів і відпочинків. Головне, відпочинків. І всім до нових відео, всім па-па-па-па!